Зовсім забула вам сказати, що коли ви приїдете до цього місця, вам потрібно не знайти цей камінь і стати на нього ногою. Це, знаєте, як символ того, що людина та природа гармонічні, і нам потрібно товаришувати. На знак того, що це правда, хочу вам дещо показати. Такого, напевно, ви... Це крила. Бог кожному дає знаки. Будь ласка, звертайтесь до нього завжди, в будь-якій ситуації.